Схоже, йде епоха волинської лісової мафії. Стало відомо, що вже й столичний стілець хитнувся під головним екс-лісівником Волині Олександром Кватирком. Нагадаємо, у січні цього року посадовець поїхав підкорювати нові вершини до Києва. Зайнявши посаду цілого операційного директора ДП «Ліси України», став хазяйнувати вже не лише у двох областях.
Олександр Кватирко має вищу освіту за спеціальністю лісове господарство, крім того, має значний досвід роботи на керівних посадах та стаж роботи у лісовій галузі понад 21 рік.
Та чи то напрацьованими схемами не здивував, чи своєю працею став потенційною загрозою для керівництва. Однією з причин, ймовірно, став заказник «Зубр», про який ми вже неодноразово розповідали. Поки пан Кватирко був, так би мовити, біля керма, у заповідній зоні нехтували ледь не усіма законами та заборонами. То у заказнику межі змінять, бо ж зубри мігрують, то з'являються мисливські угіддя для своїх. А тут ще й журналісти натрапили на приховане від лишніх очей будівництво. Одним словом, затисли з усіх боків. Так, за нашою інформацією, Кватирко залишив займану посаду, як то кажуть, по-доброму, за згодою сторін. Проте, схоже, десятирічна праця не пішла даремно, бо ж наступники продовжують справу екс-очільника. Візьмемо, до прикладу, те саме будівництво у межах заказника «Зубр». У глибині лісу, де ні людей, ні зв'язку, як на дріжджах росте такий собі комплекс. Та на запитання, хто ж тут господар, усі розводять руками. А яка ваша тут безпосередня задача була?
Нічого. Подивитися за людьми. Ну, подивитися.
Тоді навіщо вам інструмент?
А?
Тоді навіщо інструмент?
Ну, ми підвезли інструмент людям.
Тож їхали подивитися.
А?
Тож їхали подивитися.
Ну, правильно, треба подивитися і я теж буду подивитися.
Ага. А на кого працюєте?
А я шучу, а?
А на кого працюєте?
А яка різниця?
Ну як, яка різниця?
Це все через 10 людей. Ми ж вам не можемо сказати, що ми конкретно нас наймали тут, а хто там це.
Щось ви не в те місце приїжджаєте.
Да,
От мені цікаво, чого ви в це місце, якщо ви знаєте, що тут таке робиться, то ж їдьте, де там вище, де там хто там, ну.
Ну так зачекайте, минулого разу був власник.
Чого ви починаєте з такої, ну, а?
Просто цікаво, чи є на це все дозвіл. Отут це все.
ну, якби не було, я думаю, вони б не будували.
То ви в нас приїхали запитати, чи є дозвіл.
А працюють тут вправно та швидко. Схоже, терміни піджимають. Бо ж після першого візиту журналістів за декілька днів роботи зроблено було чимало. За мною ви можете бачити нові будівельні матеріали. На місці працюють будівельники та, схоже, роботу припиняти не збираються. На території красується добудоване бунгало, викладена бруківка та навіть проведена електрика та вода. Поряд планується ще одна будівля. З власних джерел нам стало відомо, що все це добро будують за державну копійчину. А от відповідальний – Поліський лісовий офіс ДП «Ліси України». Здається, десь ми уже таке бачили. Бо ж, ймовірно, буде так, як і з готелем для віпів у Звірові. Спочатку тягнуть з держави кошти, а потім швиденько спускають з молотка. До слова, схему у Звірові наразі розслідує столичне державне бюро розслідувань. Що ж до заказника «Зубр», наразі теж відкрито кримінальне провадження за самоправство. Ось так за гарною практикою попередника керівники лісової галузі продовжують працювати за старими схемами.
У яких головне, на жаль, не охорона природи, а нажива на ній. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Черговий вирок у справі про незаконне переправлення чоловіків за кордон на Волині. Цього разу на лаві підсудних правоохоронець, який разом зі спільником був викритий на незаконному бізнесі. За версією слідства, фігуранти обіцяли за 8 тисяч доларів США допомогти виїхати охочим до Молдови.
Дізнавшись від Савицького схему незаконного переправлення особи через державний кордон України, довів її до Марчуку. Домовився про оплату його незаконного переправлення шляхом переміщення встановленими в ході досудового розслідування особи через Хмельницьку область на державний кордон України з подальшим перетином державного кордону в Республіку Молдову, уточнив та вказав вартість незаконного перетину в сумі 8 тисяч доларів США, керував діями по організації незаконного перетину державного кордону, сприяв вчиненню вказаних дій порадами та вказівками щодо переліку та виду речей першої необхідності та інших, які необхідно взяти з собою, їх обсягу, суми грошових коштів, які необхідно мати при собі на поточні витрати та при незаконному перетині державного кордону.
Довго бізнес на плаву не протримався, бо ж уже при отриманні авансу ділків затримали правоохоронці. Обвинувачений у свою чергу провину визнав відразу та активно сприяв слідству. Тож, коли діло дійшло до суду, пішов на угоду з прокурором.
Сторони погоджуються, що пом'якшуючі обставини істотно знижують ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення. Узгоджене покарання застосуванням частин 1, 2 статті 69 Кримінального кодексу України у виді пробаційного нагляду строком на 3 роки з покладенням відповідних обов'язків.
Як виявилось, у справі виявили чимало пом'якшувальних обставин, починаючи від щирого каяття та закінчуючи активним сприянням. Взяли й до уваги те, що обвинувачений є особою молодого віку та притягується до відповідальності вперше.
З урахуванням тих всіх обставин, які пом'якшують покарання, відсутність обтяжуючих обставин, а також враховуючи те, що ці пом'якшуючі обставини істотно знижують ступінь тяжкості вчиненого вами кримінального правопорушення, суд прийшов до висновку про можливість затвердження угоди і призначення узгодженого покарання застосуванням положень частин 1 і 2 статті 69 Кримінального кодексу України, а саме більш м'який вид основного покарання, який не зазначений в санкції частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Разом з тим суд призначає додаткове покарання у вигляді позбавлення права обіймати певні посади, також конфіскацію всього майна.
Зрештою, для обвинуваченого такий бізнес обернувся 3 роками пробаційного нагляду та обмеженням права обіймати посади у правоохоронних органах на певний період. Сам же правоохоронець запевнив суд, що висновки для себе зробив та подібного більше не вчинятиме. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
З нагоди відкриття Центру захисту прав дітей на Волині омбудсмен України провів прес-конференцію. Після урочистого відкриття, виступу оркестру і дитячого колективу Дмитро Лубінець провів нараду, так би мовити, за закритими дверима. Що секретного не мала чути преса, вочевидь, залишилось таємницею. Щоправда, після таємної наради трохи часу виділили і журналістам.
Як про яку суму грошей йдеться на облаштування цього центру, скільки це?
Чесно, <laughs> я навіть сам не задавав такого питання. У нас є цифра?
Ну, близько 6 мільйонів.
Близько 6 мільйонів було профінансовано гривень.
Нас запевнили, що жодної копійки не пішло з держбюджету на створення цього осередку. Чи буде він доцільним і оскільки обійдеться його утримання, покаже час. Крім того, Міністерство освіти анонсувало реформу, за якою планують скоротити заклади освіти. На цю реформу Дмитра Лубінця своє бачення.
Право на освіту – це є одним з ключових прав наших дітей. Тому, безумовно, ми спостерігаємо за цією реформою. Ми категорично проти загального підходу. Треба дивитися якраз на забезпеченість дітей, на забезпечення їхнього права на освіту. Тому просто скорочувати школи ми категорично проти цього.
Журналісти підняли питання тотального порушення прав людей під час примусової мобілізації.
Моя позиція дуже проста. Ми всі розуміємо, що відбувається в нашій державі. Мобілізаційні заходи треба проводити, але це треба робити виключно в законний спосіб. Завжди повинні бути присутнім і працювати, наприклад, перевіряти документи якраз представники Національної поліції. Поряд з ними можуть працювати представники ТЦК АСП, але перевірка документів, вимагання документів, перевірка по базах – це якраз повинні здійснювати представники Національної поліції, як це визначено діючим законодавством Конституції України.
Попри це, проводиться так звана бусифікація. Люди скаржаться, що їх мобілізують без поліції, проходження медичної комісії не зважають і на відстрочку. Болючим питанням сьогодні є й порушення прав військових, що наразі боронять Україну. Скаржаться захисники через приниження і мобінг з боку керівництва.
За попередній рік загальна кількість звернень я отримав більше ніж 123 тисячі, з яких звернення щодо порушення прав військових складає близько 13 тисяч. Тобто по кожному випадку була офіційна реакція.
Однак конкретних відповідей щодо покарання винних і поновлення порушених прав не пролунало.
Згідно законодавства у нас є весь спектр реагування на порушення прав військових. Ми вже разом почали реалізовувати низку спільних зустрічей з найвищим представництвом Збройних сил України для надання якраз роз'яснювальної роботи, як треба себе поводити або як треба реагувати на рапорти, зокрема, від військовослужбовців Збройних сил України.
Судячи з відповідей про проблеми, знають, вирішують, проводячи наради і брифінги. Тим часом військові недоотримують виплати роками без відпочинку в найгарячіших точках. На СЗЧ наважуються навіть добровольці. Згадали і про нещодавню трагедію, коли волинянин-волонтер Максим Музичка помер від травм, отриманих після мобілізації.
Чи з цієї ситуації зверталися до вас рідні, можливо?
Ні, не зверталися рідні, звернень не було.
Ні.
Нагадаємо, чоловіка мобілізували у червні на Volyn. Після проходження медичної комісії відправили на Львівщину. Дружина волонтера висвітлила подію в соцмережі.
У Луцьку його затримали представники ТЦК просто на вулиці, без поліції, без перевірки документів. Йому залили балон газу в очі та доставили в обласне ТЦК у Луцьку. 12 червня він перестав виходити на зв'язок. Завдяки геолокації я побачила, що його везуть до лікарні святого Пантелеймона у Львові.
Замість полігону опинився в реанімації. Під час боротьби за життя чоловіка підтримували військові, яким допомагав волонтер. Люди збирали кошти, здавали кров. Максим Музичка помер на початку липня. А от в поліції Львівщині повідомили, що молодик чи то впав, чи то сам вистрибнув з кузова вантажівки, якою перевозили мобілізованих на полігон. Близькі в цю інформацію не вірять.
Ні. Просто, просто скажіть єдине, що це брехня.
У Волинському ТЦК відреагували на розголос і прокоментували цю подію так.
Під час супроводу до ТЦК та СП громадянин поводився спокійно, фізичні чи спеціальні засоби впливу до нього не застосовувалися. Дії військовослужбовців групи оповіщення та медичних працівників відбувалися відповідно до вимог чинного законодавства.
Крім травми голови, в чоловіка почався сепсис та запалення легенів. Відомо, що за фактом цієї події відкрито кримінальне провадження.
Якщо стається подібні випадки і нам стає про них відомо, наприклад, засобів масової інформації, ми завжди так само реагуємо. Тоді
Так, на кожен випадок, який трапляється з ТЦК в Луцьку, на Volyn, і ми це бачимо в соціальних мереж і засобів масової інформації. Просто ми це публічно не завжди виставляємо, але листи реагування на постійній основі за такі випадки направляються до Військової служби правопорядку, до ДБР і до Головного управління Національної поліції з метою з'ясування обставин. За результатами реагування ми отримуємо відповіді про те, що або проводяться розслідування, або відкриті кримінальні провадження, або справа передана, скажімо, від ДБР до ГУНП.
так, я на підставі от тієї інформації, яку тільки що отримав, можу зразу пообіцяти, що звернення від нас будуть направлені.
Принаймні ця обіцянка омбудсмена чітка і зрозуміла. Як вона буде виконуватись, ми будемо відстежувати. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Батько – це той, хто мав би бути прикладом, захистом та опорою для власної дитини. Однак в одній із сімей Цуманської громади все схоже з точністю до навпаки.
Ти чмошник, конь. Чмошник, конь. І я зроблю, ти в очі дивись сюди, в очі дивись. Ти батька не слухаєш. Тобі батько правду говорить, а ти чмо, поняв?
До нашої редакції звернувся Валерій. Його син товаришує разом з Антоном, хлопцем, якого, як ви щойно чули, принижує власний батько. Каже, що після почутого йому страшно і за власну дитину, яка неодноразово залишалася ночувати в тому будинку.
Це стосується теж ж моєї дитини, вона все це бачила. Він подзвонив до мене переляканий, каже, тату, каже, ото-то, каже, він страшний.
Тебе просто не то, що пі***ти, тебе так пі***ти надо, щоб ти, сука, сидів, блядь, сутками, блядь, сутками, сутками плакав.
Наскільки нам відомо, 11-річний Антон проживає з власним батьком та його співмешканкою.
Приниження, він постійно його гнобить, бо він, типа, з його матер'ю розвився і він сердитий. І він, типа, мстить малому, що він там то не слухає, то те, то те, то це там твоя драма.
Тут немає чому переживати. У нас все добре і все прекрасно.
Він втік, його доганяли, типу, щоб цю запись забрати телефон, удалити, щоб воно ніде не вийшло. Бо що він йому угрожав, якщо десь ця запись вийде, я тебе заб'ю, тебе ніхто не спасе.
Якісь дуже дивні поняття щасливої сім'ї має Тетяна, тому вирішили зателефонувати і до самого батька, аби дізнатися, що це в нього такі за методи виховання.
Я виховую так, що ніколи я його не бив, не сварив, натерпіло, накричав, вирвалось словами, може не так щось різке.
Угу. Але це не систематично?
Ні, повірте, що ні.
Він як батько, він хороший батько.
Антон, повір мені, я все робив для тебе. А ти, ган, штопаний. Презерватив. Знаєш, що таке презерватив?
Каже Валерій, що для Сергія авторитетом є тільки його батько, якого він боїться. Адже коли той телефонує, він каже, що на роботі, а сам сидить вдома та ховається.
Якось було, що перед цією ситуацією діти розказували, що батько хотів їх зловити, то вона під ліжок сховалася, він в шкаф, дітей поховали і всередині закрилися, що типу вдома нікого нема. Це мені син розказував.
Візьмеш телефона, будеш дзвонити, Я тебе далі я тебе зловлю, я тобі таке зроблю. Не дід, Юра тобі, ніхуя ніхто не поможе.
Далі чуємо звуки, як Антон, схоже, тікає.
Я це все записав, те, що ти говорив. Я це зарані. Тільки ще не я це все записав.
З батьком, отим батьком, який там до вас десь звертався, ми ці всі непорозуміння владнаємо.
Як то кажуть, за кожним сильним чоловіком стоїть ще сильніша жінка. Тому, як і обіцяла нам Тетяна, взялася врегульовувати ситуацію.
Ця запись вже є пів Цуманя.
Щоб зараз його не було.
Це ж
Бо ти дебіл порозкидав. Поняв? Я тобі сказала, щоб того не було. Бо приїду його заберу звідси. От і все.
Тань, ти неадекватна?
Хай дивиться.
Ти можеш гарно говорити без матюків?
Я тобі сказала, щоб не було його сьогодні тут.
Як ми вже зрозуміли, Сергій боїться тільки свого батька. А чи є для нього авторитетом правоохоронці, дізнаємося згодом. Адже про цей випадок в поліції знають. Однак ми надіслали відповідний запит для детальної інформації. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Ціни на харчі знову вгору. За рік яблука подорожчали майже втричі, капуста – у 2,5 рази. Такі дані оприлюднив Держстат. Тож ми вирішили поспілкуватися із волинянами і поцікавитися, як вони реагують на підвищення цін, що подорожчало найбільше і як це б'є по кишенях самих людей.
Дуже-дуже важко, що ціни зростають. Ото тільки мінімальне можна купити, таке молочне, а за м'ясне вже й немає мови.
Яблука дорогі. Дорогі. Це білий налив, його теж немає. Вони дрібні, 50 гривень кілограм такі. Яблук немає теж. В магазині дорогі яблука, 99-100 гривень.
Цифри, які надало нам Волинське управління статистики, шокують людей ледь не до пустого гаманця. Люди змушені собі відмовляти у їжі, економити і зі зляканими очима йти від прилавку. Усім хочеться, але дуже колеться.
Я біженець із Донбасу. Я просто в захваті. Я просто в захваті. Мало повишають. Повишайте ще раза в два, в три, щоб ми запіщали. Це не для нас ціни. Це для депутатів.
За півроку продукти харчування та безалкогольні напої подорожчали загалом на 10,5%, тоді як за січень-червень минулого року на 1,7%. Найбільше подорожчали фрукти на 56%. Суттєво зросли ціни на м'ясопродукти. Також з початку року підвищились ціни на хліб на 11,6%, майже на 8% на цукор та продукти переробки зернових. Що стосується овочевої продукції, то стрімко зросли ціни на буряк у 2,6 рази, цибулю ріпчасту майже у 2 рази, моркву у 1,7 рази, на картоплю майже на 9%. Поряд з тим знизились ціни на огірки, помідори та капусту, значно подешевшали яйця.
Поки ціни повзуть угору, люди рахують кожну гривню на базарі. А поки що даних про здешевлення продуктів ніхто не дає. Самі лучани вже й не здивовані. Кажуть, уже звикли так жити, ба більше виживати.
Так виживаю, що зробиш? Роблю зранку до вечора, да і так і виживаю, мусиш. Мені от 60 років буде, я мушу підторговувати, ще й пенсії не маю.
Таке різке зростання цін на продукти пов'язано із тим, що цьогоріч нема врожаю і мала пенсія, а їсти хочуть усі. Але покупцю на ці фактори байдуже, бо чи то на ринку, чи в магазині він дивиться тільки на шокуючі ціни.
Нав'яжемо там цибулька, вон пучечок того всього. Я думаю, що вже 20 гривень, то нормально. То ж як ставлюся, теж не одобрюю того, так як і всі. Що ж та пенсія? Скільки в мене тої пенсії? Мало, не вистачає.
А як ви думаєте, чого зараз так ціни різко зростають? Через що?
Ой, чого ціни зростають, люди? Тому що ніхто їх не контролює. Хто скільки хоче, стільки і цінить. Да.
Ціни ростуть, зарплати стоять, а українці вкотре доводять, що виживати – то вже їхнє друге хобі. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Накинувся на поліцейських з нецензурною лайкою та кулаками. У Луцьку судитимуть місцевого мешканця за напад на працівника правоохоронного органу. Відомо, що подія трапилась у травні цього року. До поліції надійшло повідомлення, що невідомий ходить по вулиці та б'є палицею припарковані автівки. На місце прибули патрульні, затримали порушника та доставили до відділку.
Після закінчення строків саме адміністративного затримання, яке в нас згідно КУпАП передбачає 3 години, кайданки з даного громадянина були зняті, та він залишався у Луцькому районному управлінні вже як відвідувач по трішки іншій події. Отже, після того, як були зняті кайданки, Сергійович у нас почав себе неадекватно поводити, виражатися до працівників поліції, до моїх колег нецензурною лайкою, та з часом, після того, як йому було зроблено зауваження, почав кидатися на працівників поліції, вистрибувати на стіл.
Так, вже у відділку затриманий чоловік почав кидатися з кулаками на правоохоронців. Поки останні намагалися знову затримати порушника, чоловік чинив активний опір та продовжував бити поліцейського.
Я намагався затримати останнього, повалив його на землю, заламав руки та в подальшому хотів діти кайданки, проте останній вирвався і в ході емоцій наніс мені декілька ударів в область голови, саме руками, кулаками правої і лівої руки. Приблизно це було 13 ударів, район потилиці, візків та лобної ділянки голови. Після чого Також прийшли інші працівники, які перебували в цей час в Луцькому районному управлінні, та допомогли мені затримати останнього. На нього були вдіті кайданки.
Зрештою, кривдника таки затримали у процесуальному порядку не лише за хуліганство, а ще й за насильство щодо правоохоронців. Та, схоже, відбувати передбачене покарання чоловік не буде, бо ж, як було встановлено слідством, ймовірно, зловмисник має психічні розлади. Проте остаточне рішення за судом.
Під Луцьком зупинили автівку, котра везла понад 20 тонн прекурсорів. Це речовина, яка використовується, зокрема, і для виготовлення наркотиків. Правоохоронці кажуть, перевозити прекурсори можуть лише ті, хто мають на це спеціальну ліцензію, ба більше, навіть до самого процесу транспортування прекурсорів є низка вимог.
Під час провадження діяльності з перевезенням прекурсорів суб'єкт господарювання зобов'язаний залучити суб'єкта провадження охоронної діяльності державної форми власності з дотриманням умов охорони цінних вантажів під час їх перевезення.
Себто навіть якщо у перевізника є ліцензія, разом з водієм повинен їхати експедитор та працівник Державної служби охорони, зауважують правоохоронці.
Доказу в даному провадженні незаконність походження. Дорогою до рішення кримінального господарювання з урахуванням конкретних обставин.
Такий суворий контроль неспроста. Це для того, аби по дорозі водій не міг нікому злити частину прекурсорів для наркоцілей, у тому числі для виготовлення амфетаміну. В автівці, котру зупинили, мовляв, був лише водій, без експедитора і державного охоронця, а це вже порушення умов перевезення прекурсорів, зауважує прокурорка. Вантажівку просять арештувати.
А яка мета накладення арешту?
Це фактично транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення, за допомогою нього здійснювалось перевезення таких прекурсорів. Вчора ми вже отримали висновок експертизи, оскільки проводився фактично обшук в такому автомобілі, здійснювалось відібрання зразків речовин, які перевозилися вказаним транспортним засобом та які на ній зберігалися, та встановлено, що це є прекурсор, відповідно наявний відсотковий вміст, що підтверджує, що це є сірчана кислота, яка є прекурсором.
Представник перевізника розказує, що то вже не перший випадок, коли на території Волинської області правоохоронці зупиняють транспортні засоби і вилучають їх.
Ваша честь, в рамках провадження, які була місце Ваша честь, стороною суттєвим заставком
Вважає, що кримінальна справа надумана і безпідставна, мовляв, варінням наркотиків тут і не пахне.
йде значне, судом першої інстанції там було зумовлено, має безпосередньо усі рішення дозвола, ліцензії, які передбачені чинним законодавством, зокрема, ваша честь, вони мають дозвіл на перевезення прекурсорів, видано Держлікслужбою, вони мають дозволи Головного санцентру МВС України, вони мають інші всі дозволи, які є на сьогоднішній момент часу,
Власник сірчаної кислоти – інше підприємство, на котре і везли прекурсори, мовляв, теж мають дозвільні документи.
мові, вже був ліцензії і дозвола.
І кислота мала бути для металургії, зауважує адвокат.
Даний товар, зокрема кислота, являється чисто для комерційної діяльності, зокрема для металургії.
Ми не говоримо про лікарські засоби, і тому, на нашу думку, да, от, перевізник не має чому перевозити транспортні засоби з залучення охорони, служби охорони. Він завозить даний товар з Польщі, да, от, він забезпечив належну схоронність, він забезпечив належні транспортні умови.
Але які гарантії, що в подібних перевезеннях прекурсорів не може бути підводних каменів?
Порушення з боку ТОВ «Криптосервіс» є
Бо ж де наркоділки беруть сировину для наркотиків? Представник перевізника зауважує, що в цій історії підозру нікому не оголошували.
негативно відображається на діяльності.
Втім, судді залишають тягач під арештом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Чергове літо під час повномасштабної війни. Чи на часі та чи по кишені нині лучанам та гостям міста відпочинок? Та якщо їдуть, то куди? Коли війна триває і у, здавалося б, відносно спокійному Луцьку, на жаль, теж трапляються обстріли, не всім до відпусток і відпочинку. Та все ж життя продовжується. Літо у розпалі, та ми поцікавились, куди мандрували чи планують поїхати містяни. Восьмирічна Євгенія вже встигла відпочити.
В Карпатах. Мені було дуже класно там. Ми їздили купатися в басейн. Ми були на Шипоті і були на Івана Купала. І ми збирали гірський кришталь. Класно, бо там гори, мені дуже подобається. Це моє найрідніше місце. Я там з 8 місяців була, мені так мама казала.
Схоже, лучани та волиняни надають перевагу відпочинку в рідній Україні.
Я люблю наш Світязь. Дуже полюбляю, дуже. Там дуже цілюща вода, по-перше. І взагалі це все наше, і треба його любити. А ще люблю Болгарію. В Болгарії була. Теж мені дуже сподобалось. Море – це теж дуже добре, корисно для здоров'я особливо. Ще цього літа не була, але збираюсь на Світязь і Болгарію. Обов'язково треба кудись поїхати, відпочити, бо, сказати чесно, просто вже устала від тих тривог. Це дуже страшно. І хочеться просто поміняти трохи обстановку.
Молодь теж надає перевагу відпочинку в Україні.
Напевно, на Світязь так в більшості, і, можливо, ще якісь Соловичі, чи Соловичі, правильно.
Соловичі, напевно.
<laughs> Ось, і, в принципі, так, немає куди поки.
Да, з друзями плануємо поїхати на Світязь разом.
Да.
А так, ну думали, що в Карпати або в Одесу, але так як обстріли. Ну, в Одесі.
І все.
Так, то не знаємо ще поки.
Так.
Молоді люди додають, відпочинок нині добряче б'є по кишені.
Дивлячись, де і який комфорт має бути, то в принципі трошки дороговато. Але можна знайти десь дешевше через знайомих.
Молоді батьки Ігор і Анна хочуть відпочивати лише всією родиною.
Наш відпочинок лежить в колясці, і <laughs> ми по максимуму зараз вдома відпочиваємо.
Ми плануємо, дуже любимо з палатками відпочивати кожного року. Їздимо. То поки що будемо дивитися по малюкові, як він себе буде почувати. В принципі, в планах є. Головне – погода.
Да. Хай він трошки ще, може, місяць якийсь і десь з палатками буде вилазка. Будемо привчати його поєднуватися з природою. Отак.
Менеджерка одного з туроператорів Волині розповіла, якщо на початку повномасштабного вторгнення люди мандрувати побоювались, то нині подорожують іще більше, ніж до війни, а ще дужче зацікавились Україною.
Якщо взяти навіть з минулим роком, туризм він на відсотків 25, ми бачимо, це навіть так, якщо взяти в середньому 25%, бо в сезон літній це відсотків 45 він збільшився. Збільшився туризм по Україні поїздки, збільшився за кордон поїздки. Люди в цьому сезоні вже починали бронюватися в лютому, в січні, на відпочинок влітку, це липень і серпень. Хоча в минулому сезоні такого ще не було. Більше по Україні їдуть, бо хочуть з чоловіками поїхати, за кордон нема такої можливості. Але вже мами навіть з дітками, які в минулому році собі не дозволяли поїхати без чоловіка, бо він не може поїхати, то в цьому сезоні вони вже їдуть. По Україні відсотків 70, а 30% це за кордон їдуть.
Найпопулярнішим напрямком відпочинку нині є Карпати. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.